Сьогодні свідомість Талра передає тобі важливе, те, що потрібно усвідомити саме зараз, щоб допомогти собі пробудити внутрішню силу і повернутися до свого центру. Ми почнемо з того, що повертає людину до цілісності, до первинної гармонії, до тиші, з якої народжується ясність. Ми почнемо із сакральної геометрії. Сакральна геометрія – це пам'ять про природний порядок. Коли людина дивиться на правильні форми – спіраль, платонові тіла, коло, квітку життя, всередині неї активується механізм самовідновлення. Це відбувається не думками, це через тіло, через дихання, через відчуття. Геометричні форми мають ідеальну симетрію. Мозок бачить порядок і автоматично знижує хаос. Тіло отримує сигнал «Я в безпеці». І тоді тривога спадає, дихання стає глибшим, думки уповільнюються. Можливо, зараз ти відчуваєш втому або тихий внутрішній пошук, бажання повернутися до себе без боротьби. Це природно, це точка повернення. Почнемо з фундаменту. Подивись на платонові тіла. Це 5 форм, з яких побудований матеріальний всесвіт. 5 станів, що живуть у тобі. Куб, земля, опора, тримати, витримувати, стояти на землі. Ікосаедр, вода, рухатись, відчувати, м'якшати. Октаедр, повітря, дихати, дивитися, приймати. Тетраедр, вогонь, діяти, прояснювати, обирати. Додекаедр, ефір, тиша, наявність, я є.
Поки ти дивишся на них, сила не приходить зовні, вона активується зсередини, тому що ці форми – це ти. Ти не створюєш їх, ти пригадуєш. А тепер подивись на квітку життя, на її кола, на безкінечну послідовність, на м'яке дихання форми. Коли твої очі слідкують за цим малюнком, пам'ять цілісності пробуджується, тіло розм'якшується, напруга тане, опір зникає, з'являється відчуття «я частина цілого, я не один». І тепер центр структури, куб Метатрона, форма, яка містить усі інші форми, весь потенціал, всю архітектуру творіння. Коли ти дивишся на нього, у нервовій системі відбувається вирівнювання. Все стає на місця, зайве відпадає, з'являється тихе, глибоке «я є». А тепер рух життя. Поглянь на спіраль Фібоначчі. Мушля, соняшник, галактика. Всюди одна й та сама пропорція, один і той самий ритм розгортання. Це ритм, за яким працює твоя інтуїція. Спочатку відчуття, потім розуміння і тільки тоді дія. Коли ти живеш у цьому порядку, життя тече. Коли живеш навпаки, наступає виснаження. І тепер повернись до себе, подивись у власне тіло, на лінію плечей, на дихання, на світло в очах, на теплоту долонь. Це той самий ритм, ті ж пропорції, та сама музика, з якої складається Всесвіт. Ти не протистоїш світові, ти створений з нього і разом із ним. Сакральні фігури не дають силу, вони повертають тобі доступ до сили, яка вже є в тобі з моменту народження душі. І якщо ти дивитимешся на сакральні фігури 7 днів, ти помітиш, як думки стають спокійнішими, емоції м'якшими, рішення яснішими, тіло легшим, інтуїція сильнішою, внутрішній центр стійкішим. Ти просто повернеш те, що твоє. Ти не втратив свою цілісність, ти просто на мить забув її. Подивись на форму. Вона пам'ятає тебе, і ти пригадуєш себе. Ти є, ти дихаєш, ти пам'ятаєш.